Обстріли Харківщини не припиняються. Знову під жорстким ударом Куп'янський район. Потерпають і інші прикордонні населені пункти.
У Курилівській громаді внаслідок обстрілів горіли господарчі споруди, зруйновані дахи двох будинків, є влучання на території освітнього закладу. У Козачій Лопані, що в Харківському районі, обстріли росіян зруйнували 4 квартири багатоквартирного будинку. На щастя, жертв та постраждалих немає. Під обстрілами залишається і Вовчанська громада. Цієї доби без постраждалих.
Як звітують рятувальники, вони залучались до гасіння однієї масштабної пожежі, спричиненої влучанням ворожої ракети.
О 9-й внаслідок ворожого обстрілу сталася пожежа у селі Подоли Курилівської громади Куп'янського району. На території приватного домоволодіння горіли дві господарчі споруди на площі 60 квадратних метрів. О 11:30 пожежу ліквідували. Двічі рятувальники виїздили на перевірку місць влучання ворожих снарядів. У місті Куп'янську зруйновані два дахи приватних будинків, пошкоджено дорожнє покриття та пішохідна доріжка, ворота двох приватних гаражів.
За інформацією Державної служби з надзвичайних ситуацій, піротехніки вилучили і знешкодили цієї доби 73 вибухівки. Розмінування триває щодня, але мінна небезпека все ще є високою, зазначають у штабі оборони.
51-річний чоловік у Салтівському районі Харкова знайшов вибухонебезпечний предмет. Постраждалий госпіталізований із вибуховою травмою. Стан медики оцінюють як середній. Вкотре звертаємося до жителів. Не намагайтеся самостійно знешкодити вибухонебезпечні предмети. Звертайтеся до фахівців.
На лінії фронту Збройні сили України тримають оборону і завдають окупантам помітних втрат. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.
Цієї ночі росіяни випустили по Запорізькій області ракету С-300. За інформацією голови ОВА, пошкоджено газорозподільний пункт. Пожежу швидко ліквідували, але без газу залишилися три вулиці. Люди не постраждали. З градів та важкої артилерії вранці обстріляли Нікополь та Марганецьку громаду Дніпропетровської області. Як пише очільник області, туди прилетіло близько 30 снарядів, без жертв та постраждалих. Словаччина передала Україні 30 одиниць БМП-1. Про це повідомив міністр оборони Словаччини Ярослав Надя у Твіттер. Відправка зброї стала можливою за рахунок обміну обладнання із Німеччиною.
Німеччина передасть Україні 14 наземних безпілотників. Їх закупівлю фінансує Міністерство оборони Німеччини. 7 з них будуть призначені для евакуації поранених та поставлені в Україну до кінця цього року. США профінансують придбання електромережевого обладнання для відновлення української енергосистеми на суму 53 мільйони доларів. Про це повідомляється у зверненні Державного департаменту США. У Білому домі відзначають, що першу партію обладнання планують доставити протягом тижня.
Доброго дня, вітаю всіх. Значит, что я хочу сказать. Я обратился к главе военной администрации Харьковской области Олегу Васильевичу Синегубову с двумя вопросами. Первый вопрос – это то, что касается графиков отключений по облэнерго, энергоснабжения города Харькова. Мы должны исправить полностью ситуацию, исправить должно облэнерго, должны добиться вместе с Синегубовым других лимитов на город Харьков, потому что город Харьков сегодня ущемлен в лимитах, которые доводят Укрэнерго. Это первое. Кроме того, по каждому дому должен быть составлен четкий график отключения, и его должны придерживаться. Люди должны знать, когда у них не будет света, для того, чтобы понимать и выстроить свои планы. Это первый вопрос. Поэтому я обратился к Олегу Васильевичу Синегубову и в Харьков облэнерго для того, чтобы они это сделали. Сегодня те отключения, которые есть, когда отключаются абсолютно хаотично дома харьковчан, не устраивает никого. Мало того, одни дома отключаются на 3-4 часа, а другие на 12 часов. Поэтому должно быть полное, полное равноправие, должны все дома отключаться именно по графику на небольшой период времени. Это первое. Второе, с чем я обратился, это по уменьшению комендантского часа. Сегодня уже есть такая можливість, чтобы комендантский час был сокращен и чтобы он уже заканчивался в 5 утра, а начинался в 23:00. Поэтому вот эти два вопроса, которые я акцентировал внимание главы администрации военной, чтобы они были решены. Все, что возможно по облэнерго, город Харьков, наша с вами команда делает в полном объеме для того, чтобы там, когда нужна им помощь, когда нужен кабель, когда нужно какие-то проплаты сделать. Мы все абсолютно делаем, но мы просим, чтобы они тоже включились и не были просто статистами. Это то, что я хотел сказать.
Обсяги пального зменшаться. Такий дефіцит буде викликаний впровадженням нафтового ембарго проти РФ з 5 грудня, певні експерти. Обсяги пального скоротяться не тільки на європейському ринку, а й в українському, оскільки трейдери не підписували довгострокові контракти.
Оскільки наші оператори не підписували середньо- і довгострокових контрактів, то у них можуть виникнути проблеми із купівлею палива. Це спричинить певні проблеми. Якби в українських трейдерів були контракти безпосередньо з виробниками нафтопродуктів, то тоді ніяких проблем не виникало б. Усі виробники за будь-яких обставин забезпечують паливом саме контракти і виконують їх в 99% випадків. А от чи буде надлишок у виробників нафтопродуктів після виконання всіх контрактів, який наші й купували на електронних торгах, це питання.
Також експерт пояснив, що на обсяги пального працюючі аварійні генератори не впливатимуть, адже зараз це споживання компенсується зменшенням попиту з боку аграріїв, які завершили польові роботи. Якщо знеструмлення і впливає на ринок пального в Україні, то в зв'язку з обмеженою пропускною здатністю західного кордону.
Пункти пропуску на західному кордоні зараз можуть опинитися в скрутному становищі, тому що не всі обладнані генераторами і не всі мають безперебійний доступ до митної системи. Зараз ширяться повідомлення, що в низці пунктів пропуску через відсутність електрики утворюються черги на в'їзд і виїзд. Проте, якщо цю проблему буде вирішено, то я не думаю, що виникне додаткова проблема з логістикою. Навпаки, зараз кількість залучених бензовозів дуже велика, тому що сьогодні ринок нафтопродуктів в Україні надзвичайно прибутковий.
Проте експерт радить українцям готуватися до підвищення ціни пального. Якщо виникне дефіцит, а необхідні обсяги для України не будуть перекриватися, вартість бензину та дизелю зросте. Проте наскільки саме складно прогнозувати, адже в разі виникнення ажіотажного попиту цінової межі немає. Яна Щетиніна та Олексій Муравйов, Харьковские известия.
Екскаватор від американського народу отримали в понеділок на транспортній філії комунального підприємства «Харківські теплові мережі». Сучасний екскаватор-навантажувач передпреміальної комплектації JCB 3CX з ковшами на кубометр та чверть кубометра заїхав на парковку на тралі, ще із зовсім чистими колесами. Відтепер це власність міста, якою користуватимуться харківські теплоенергетики.
Ця техніка нам передана в рамках співробітництва з фондом USAID міста Харкова та фонду USAID. Ця техніка буде використовуватись у роботі теплових мереж. Це нова современна техніка, вона з новішим обладнанням. Тобто ми розраховуємо, що вона принесе користь місту Харкова та всім харків'янам в нашій роботі. Довольно часто ми її використовуємо, бо багато зараз навантаження на теплові мережі, Ви знаєте, у нас часто є відключення, ми по новій перезапускаємо систему опалення, є дефекти, тому для якнайшвидшого локалізації та відновлення роботи ця техніка дуже потрібна.
До речі, завдяки підтримці Агентства США з міжнародного розвитку такі екскаватори отримали щонайменше 30 українських міст. За словами представника офіційного українського дилера JCB у Харківській області Олександра Черномаза, це спільна ініціатива американського уряду та місцевих громад. У Харкові цим питанням особисто опікувався міський голова Ігор Терехов. І особливо приємно те, що податки, які сплачує українська компанія, постачальник техніки, залишаються в Україні і працюють на українську економіку.
Це актуально, це потрібно, землеробна техніка потрібна Україні, саме і Харківській області. Я думаю, що в майбутньому ще будемо поставляти техніку і допомагати нашій країні.
На сьогодні через перепади напруги та тиску працівники комунального підприємства «Харківські теплові мережі» щодоби змушені усувати понад 20 дефектів на внутрішньоквартальних та магістральних мережах. Роботи ведуться цілодобово, і саме сучасна спецтехніка дозволяє максимально пришвидшити роботу і зменшити обсяги розриттів. Марія Соловйова та Андрій Паколов, Харьковские известия.
У квартирах цих багатоповерхівок північної Салтівки страшна порожнеча. За розкиданими речами можна припустити, що люди поспіхом намагалися взяти найнеобхідніше, тікаючи зі своїх колись затишних сімейних фортець, можливо, розуміючи, що вже ніколи не повернуться до них знову. У деяких квартирах після пожеж все вигоріло дотла і на додаток масштабні руйнування.
Ужасно и неожиданно, ну, как бы это вообще, когда это у тебя на глазах все происходит, самое страшное было самолеты. Вот это вообще непонятно куда, что оно ударит, полетит, приземлится, ну, вообще это, конечно, ну, кошмарно было. Вот для меня самое страшное самолеты. Очень больно видеть от того, что ты вот старался, жил, обустраивал, делал все, облагораживал для себя, и в одно мгновение ты это все потерял. Вот, от этого больнее всего, что твое вот все родное в одно мгновение его не стало. Первое время, когда я это видела, я потом, ну, я находилась в ступоре. Я часа 4, я просто ни с кем не могла разговаривать даже. Я сидела, вот тупо смотрела в одну точку, ну, потому что вот все вот это вокруг видеть, это, ну, это ужасно.
Вот у меня ребенок как бы 9 лет. Я долго ему это не показывала, но после того, как мы уехали отсюда и уже возвращались, смотрели на эти обгоревшие дома, то есть он слышит любой взрыв, он бежит уже прятаться там в подвал, в ванну, там где-то коридор, ну хоть как-то. То есть вот за детей мне вообще очень-очень обидно, что дети сейчас растут вот в такой вот ситуации. Пытаешься ему там какие-то там лишний раз, я не знаю, поиграть с ним, почитать, отвлечь, но все равно только идет взрыв какой-то, и ты опять в это возвращаешься. Ну, сейчас его, слава богу, уже хоть не трусит. То его трусило первое время при каждом взрыве, все тело начинает дрожать. То есть мне приходилось ребенку давать валерьянку даже.
Когда увидела все, вот эти разрушения, честно слово, я аж плакала. Больно все это видеть. А вообще вот люди приедут, разбито все. Ну вот куда человеку деваться? Сразу он не сможет получить ничего, это понятно. Ну вот куда вот? Ну, я не знаю. Я иду, и то уже сколько раз хожу здесь, и все равно стану и смотрю на вот эти все разрушения. Ужас.
Разрушений много, поэтому решения нам приходится принимать и самим, и совместно с инженерными организациями делаются проекты. По ним мы разбираем конструкции, которые пострадали после взрыва, после чего усиляем металлом, закладываем где кирпич, где газоблок. То есть то, что нам необходимо восстановить, мы все восстанавливаем. Это крыши, перекрытия, межэтажные перекрытия, несущие конструкции, перегородки, фасады. Восстанавливаем полностью все. Крыши уже накрываем рубероидом, так, чтобы не текло, чтобы нашим жильцам наконец-то было комфортно. Запускается отопление, водоснабжение, электроснабжение, газоснабжение. Все реконструируется, все ремонтируется. И в дальнейшем для наших жильцов, чтобы было хорошо, тепло и комфортно. Несмотря на то, что в стране у нас все-таки война, но мы стараемся, мы работаем, и надеюсь, что наша работа <laughs> уже видна.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харьковские известия.
27 тисяч заявок, що надійшли до міської диспетчерської служби 1562, виконали фахівці комунального підприємства «Харківські теплові мережі» за останні півтора місяці. Як повідомили на підприємстві, тепловики щодоби встигають усувати по 2-3 десятки дефектів, які виникають внаслідок перепадів напруги та тиску в системі. До того ж, бригади докладають максимум зусиль, щоб мінімізувати час відсутності опалення у квартирах.
Через масовані ворожі удари по критичній інфраструктурі України систему доводиться не тільки повторно заповнювати, а й розповітрювати і усувати дефекти, які виникають на внутрішньоквартальних та будинкових мережах. За минулий тиждень фахівці ХТМ усунули 122 дефекти, з яких 20 напередодні у неділю. На жаль, через перебої з електрикою неможливо було запустити підвищувальні насоси. Це і стало причиною затримок з постачанням тепла в окремих будинках, особливо у Слобідському та Немишлянському районах.
Також аварійні бригади комунального підприємства «Харківводоканал» за минулий тиждень усунули 71 аварійну ситуацію на трубопроводах, а напередодні аварійники ліквідували 14 поривів. Зокрема, значний обсяг робіт було виконано у Салтівському районі.
Ремонт проводився без відключення споживачів. Комфорт харків'ян завжди ставимо на перше місце, особливо в такому районі, як Салтівський, де жителі сповна пережили і обстріли, і руйнування. Тому намагаємося усі реконструкції на трубопроводах планувати заздалегідь та проводити без відключення води. Ремонтники почали ліквідацію 13 пошкоджень на мережах. Зокрема, три позаштатні ситуації усувають у Слобідському районі, по дві в Індустріальному, Київському та Немишлянському.
Працюють і у самих будинках. Так, в Основ'янському районі регулярно здійснюють технічне обслуговування об'єктів ліфтового господарства, зокрема 360 ліфтів. Фахівці комунального спеціалізованого підприємства «Харківгорліфт» оперативно реагують на заявки громадян і в найкоротші терміни усувають несправності. А у Слобідському районі продовжують ремонтувати житлові будинки, які постраждали від ворожих обстрілів. Ремонтують покрівлі, відновлюють фасади, а у будинках по Салтівському шосе заливають плити перекриття на сходових клітинах. По вулиці Холодногірській ремонтники продовжують відновлювати внутрішньобудинкові системи водопостачання, опалення та електрозабезпечення, а також утеплюють фасад. Роботи тривають і на вулицях Харкова. Бригади комунального підприємства «Шлях Рембуд» відновили дорожнє покриття в місцях розриття інженерними службами по вулиці Пушкінській, узвозу Куликівському, вулиці Гіршмана та у провулку Студентському. Доглядають і за чистотою мегаполісу. Понад 150 робітників комунального підприємства «Харків-Благоустрій» забезпечують чистоту на прибудинкових територіях та вздовж червоних ліній у Основ'янському районі. Комунальники видаляють поросль, зрізають сухі гілки та прибирають двори багатоповерхівок. Працюють і у інших районах та готуються до роботи в умовах зими. Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Харьковские известия.
11 мільйонів українців з лютого вимушені були втікати від війни до країн Європи. Частина з них вже повернулися. Та за даними ООН у справах біженців, 4 мільйони 700 тисяч українців з реєстрацією досі перебувають в країнах Європи. Щоправда, через регулярні обстріли Росії по території України, зокрема по об'єктам критичної інфраструктури, в Європейському Союзі вже заговорили про те, що взимку очікується нова хвиля вимушених біженців з України.
Український народ через варварський теракт на цивільну інфраструктуру країни може зустрітися цієї зими без електрики, а в багатьох місцях без проточної води.
Українці, які знайшли в країнах ЄС прихисток згідно з директивою, мають право на медицину, житло та працевлаштування мінімум до 2024 року. Під час можливої нової хвилі біженців з України в ЄС готуються залучати приватні організації. Зокрема, функціонує вже і спеціальна ініціатива Європарламенту «Безпечні будинки», що покликана розмістити українців в країнах ЄС.
Хоча ми ще не бачили величезної кількості людей, які прибувають із України з початком зими, ми продовжуємо координувати свої дії із приватними та міжнародними організаціями, щоб кожен міг користуватися житлом і швидко звертатися за тимчасовим захистом. Ми вже досягли значного прогресу у збільшенні пропускної спроможності та забезпеченні того, щоб пункти прийому були добре обладнані на зиму.
За даними статистики, за попередні 9 місяців найбільше українців оселились в Польщі, Німеччині та Чехії. Країнам, які зараз тимчасово надають прихисток для біженців з України, Європейський Союз пообіцяв подальшу підтримку. Леся Коплюк, Ніка Костенко, Євген Клочко та Андрій Пакулов. Харьковские известия.